Добрий день, мене звати Ткачук Поліна, я учениця дев'ятого класу Гощанського академічного ліцею, вихованка Рівненської малої академії наук України. Я проживаю в Гощанській об'єднаній територіальній громаді і на конкурсі захисті представляю Рівненську область. До вашої уваги хочу представити роботу «Технологія підготовки залізовмісних артезіанських вод в Гощанській О Т Г». Важливу роль у водогосподарському комплексі відіграють підземні води, які є в пріоритеті при використанні питного водопостачання. Забезпечення населення України якісною питною водою є однією з головних державних завдань, які набувають особливої актуальності у зв'язку з погіршенням екологічного стану та забруднення поверхневих вод. Тому важливо було дослідити особливості умов роботи існуючих башт колон та встановити пріоритетні напрямки щодо інтенсифікації їх роботи. Дослідження проводилось декілька етапів. На першому етапі визначався науковий апарат дослідження, теоретичний пошук інформації, розроблено програму та відбір методів проведення дослідження. На другому етапі відбиралися проби та визначалась якість артезіанської води та фільтрату. Серед технологій знезалізнення води запропоновано і впроваджено велику кількість методів, які згруповано таким чином: безреагентні, реагентні, катіонообмінні, біохімічні. Найчастіше для знезалізнення використовують безреагентний метод, оскільки він простіший та дешевший. Впроваджена технологія знезалізнення підземних вод на баштових пінополістирольно-цеолітових установках у локальних системах сільськогосподарського водопостачання. Це дає змогу одержувати якісну воду за умов економії капітальних і енергетичних ресурсів та спрощеної експлуатації фільтрів. На сьогоднішній день створено установки для знезалізнення води баштового типу, що не потребують промивки фільтрувального завантаження. Ми розробили методику і програму досліджень та провели дослідження на башті колоні для отримання питної води. Пропоную ознайомитися з цими матеріалами більш детально. Дослідження процесу знезалізнення проводилось в лабораторних умовах на пілотній установці башти лабораторії кафедри водопостачання, водовідведення і бурової справи Національного університету водного господарства та природокористування. Лабораторні результати показали високий ефект знезалізнення та хороші експлуатаційні властивості такої конструкції пілотної установки. На основі проведених лабораторних досліджень запропоновано конструктивні рішення щодо реконструкції башти Рожновського в компактну станцію водопідготовки з пінополістирольним фільтром із комбінованою засипкою та повітровідділювачем, у якому буде відбуватися окиснення сполук заліза киснем повітря. Вихідна вода надходить у повітровідділювач, взаємодіючи з киснем повітря, відбувається окиснення заліза та виділення розчинених газів. Після окиснення у об'ємі води утворюються пластівці, які мають хороші адгезійні властивості і здатні добре прилипати до поверхні гранул пінополістирольної засипки. В баку башти очищена вода акумулюється і, залежно від потреб, подається споживачам.
В селі Терентіїв Гощанської О Т Г було реконструйовано башту колону для знезалізнення природної артезіанської води, яку ви можете побачити на даному слайді. Водонапірна башта складається із бака і опори. Діаметр водозаповненої опори змінюється наступним чином. Бак об'ємом п'ятнадцять метрів кубічних, висота опори дванадцять метрів, діаметр тисяча двісті двадцять міліметрів. Стальний бак зварний, циліндричної форми, не має днища і переходить конічною частиною в циліндричну опору, заповненою водою. На висоті три і чотири метри від рівня землі опора обладнана герметичним оглядовим люком. Промивка баштової установки проводиться очищеною водою з баку башти. Дослідження проб води з артезіанської свердловини проводилося в гідрохімічній лабораторії Національного університету водного господарства та природокористування за допомогою фотоколориметричного методу. Відбір проб здійснювався природної води та фільтрату на виході із башти колони. Результати дослідження води представлені в таблиці на даному слайді. Тривалість фільтроциклу складала сорок вісім годин. Далі установка переводилася в режим промивання. P H води було в межах сім і два. Вміст заліза в природній воді становив одну цілу дев'яносто вісім сотих – дві цілих нуль чотири міліграма на дециметр кубічний. Концентрація заліза у фільтраті перебувала в межах нуль цілих нуль дев'ять сотих – нуль цілих тринадцять сотих міліграма на дециметр кубічний. Допустима концентрація вмісту заліза, згідно нормуючих документів, не повинна перевищувати нуль цілих дві десятих міліграма на дециметр кубічний, тому якість очищеної води повністю відповідає вимогам, які ставляться до питних вод. За результатами дослідження побудовано графічну залежність ефективності знезалізнення води від тривалості роботи установки. По осі абсцис відкладено тривалість знезалізнення води між промивками башти. На лівій шкалі графіка по осі ординат концентрацію сполук заліза води, що подається на вмонтований у башню фільтр після блоку аерації. На правій шкалі вміст заліза у вхідній воді. Після сорока восьми годин експлуатації фільтр башти колони було проведено режим промивки для регенерації завантаження. Отже, провівши дослідження, ми прийшли до висновків. Наведені в науково-дослідницькій роботі конструкторське рішення щодо інтенсифікації роботи та реконструкції установок баштового типу для водопідготовки можна використовувати для вирішення проблем, пов'язаних із водопостачанням в об'єднаних територіальних громадах. Нами опробовано розробки в реальних виробничих умовах на башті колоні для підготовки природних артезіанських вод з підземних горизонтів в селі Терентіїв Гощанської О Т Г. Дослідження показало високий ефект та перспективу впровадження башт колон з пінополістирольною засипкою для знезалізнення підземних вод.